Просто подивися на людину. Коли відчуваєш занадто високе, вважаєш, що це і є духовний простір, витаєш десь у хмарах, а не всередині себе самого, то маєш обернути свій погляд всередину себе і прийти в стан свого тут і зараз. Це теж принцип духовної роботи. Ми побудовані за тим самим принципом. Подивися на нас, звідки виходить світло в нас. Де місце, звідки випромінюється світло? Очі. Ось звідки світло виходить зсередини. Внутрішнє випромінювання проникає через очі, потім наступне місце – це ніс. Тут у нас теж є два отвори. Тут теж виходить світло. Але спершу йдуть вуха. Спробуй заткнути вуха пальцями і слухай. Відчуєш, помітиш, що є шум моря. Там присутнє світло у формі пари. В очах справжнє світло, але тут у вухах теж світло, але у формі звуку. Воно товстіше, тому що все, що проходить униз, стає грубішим. У вухах теж вид духовного світла, але воно товстіше, грубіше. Виходить, у мені є місця відповідно до 10 сфірот: хохма, очі, біна, вуха. Більш грубе світло. Рот є найнижчою сфірою біни, оскільки біна сама по собі має 10 у собі. Малхут для біна – рот. Із рота теж виходить світло. Ми не бачимо цього, але під час розмови виходить пара. І це так само місце злиття. Що говориш, це сила. Внизу тебе є інше місце, єсод. Тут теж виходить світло. У цьому відношенні тут може бути таке, що, наприклад, хесед розташований біля рота, а з рота виходить світло. Може трапитися так, що з погляду місця розташування хесед може виявитися вищим, ніж щось інше, вища сфіра, якісно. Я намагаюся показати, що не завжди буває так, що вище нижче. Завжди дивимося на якість і місце розташування. Знай, що це так, навіть якщо не розумієш цього.